Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поруч Ілля. На столі традиційний Unmatched, і ми будемо продовжувати зводити героїв нової коробки Пращі та стріли з різноманітними іншими героями, для того, щоб зрозуміти, як вони б'ються, як вони граються в різних всесвітах стикаються. І цього разу в нас взагалі солянка, ми в парку юрського періоду, так, у нас рандомно випала мапа, зійдеться Шекспір і Ода Нобунага. І це просто шалена якась помість. Але подивимося, що з того вийде. Давайте. Ілля вирішив, що він хоче грати за, ну, майже традиційно, за Оду Нобунагу. Це є боєць ближнього бою, 13 одиниць життя, переміщення на 2, і йому допомагає почесна варта. Ось такі два бійці, які насправді є серцем його гри. І в них по 6 життя. Тобто, якщо він втратить цих бійців, то йому буде непереливки. Але він має властивість, яка буде допомагати цим бійцям. Це майстерний стратег. Інші дружні бійці в зоні Оди Нобунаги додають +1 до значення своїх зіграних бойових карт. Тобто і в атаку, і в захист. Сам Ода Нобунага не користується цим умінням. А я буду грати за Шекспіра. Це ось такий боєць з пером ближнього бою. 13 одиниць життя, так само, як і Оди. Актори допомагають, в мене будуть акторки, в мене буде три акторки отакі. І в них всього по одному життю. І вони бійці ближнього бою. І п'ятистопний ямб. Після вашої атаки або захисту, тільки атака або захист, не там поліпшення і все інше, там інше скидання не працює. Коли у вашому, додайте вашу карту, ваш рядок. Коли у вашому рядку стає 10 або більше складів, скиньте його. Якщо в рядку рівно 10 складів, застосуйте ефект завершення на останній карті. І це його основна механіка гри якраз через побудову цієї лінії. Ну, подивимося, чи вийде це, чи не вийде у Шекспіра в моєму виконанні. Так, Ілля, ти будеш яким гравцем?
Слухай, дай мені шанс, будь ласка.
Ти завжди так говориш і...
Ось так.
Так, я буду другим бійцем і буду починати тут. Ну що, можемо набрати карти, ви можете ставити вже вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео, посилання на Монобанку. І саме завдяки тим, хто вже долучився, дякую вам велике.
Ми маємо дуже багато класних ігор на столі, які відповідно виходять на каналі. І завдяки тим, хто будуть допомагати, так само будуть з'являтися нові класні коробки в нас на каналі. Тому ще раз дякую, долучайтеся. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо розпочинати. Ілля, ти вирішив не брати, да, карти? Ти вирішив без карт грати.
Чого це? А я і так тебе виграю. Слухай, куди ти ставиш своїх подопічних?
Акторок.
Ну, можна і так сказати, да.
Акторок. В мене одна акторка піде ось сюди, інша акторка піде ось сюди, і ця акторка піде ось сюди. Все.
Добре. У мене піде ось так ось.
Угу.
А чому ти не хочеш зробити ось так? Ну, будь ласка.
Здогадайся, чому я не хочу. Тому що я не хочу я знаю твою основну механіку, що ти будеш оточувати мене, а я не хочу.
Яку? Та це ж неправда.
А я не хочу, щоб ти мене оточував.
Та це ж неправда, Ігоре. Ну, тоді маневр.
Угу.
Ще один маневр. Так. Іди до мене, а?
Угу. Побіг.
Давай, я тебе чекаю.
Оце не я побіг там.
Хто?
Скажи мені, будь ласка, оце не мої там п'ятки засверкали. Ти карти свої показував, до речі?
Ні, зараз покажу після двох маневрів, чого б ні.
Ну, покажи. Покажи. Покажи, покажи, які карти маєш ти. Покажи, покажи, які карти маєш ти. Так, ну, один маневр, і я думаю, що ми, мабуть, залишимося поки що так. Залишимося, мабуть, поки що так. Це непогано, мені здається. Вкрай непогано. Так, оце мені не дуже подобається, ну да ладно. Маневр. Все.
Чому до мене не йдеш?
У мене 7 карт, я можу собі дозволити не йти до тебе.
Ну, це погано, до речі, ти знав?
Угу. Я в глухій обороні. Я пишу сонет, новий якийсь сонет, і мені потрібно.
Маневр.
Угу.
Чи ні? Оце, до речі, от маленька проблема.
Угу. Тому що тут вийшов, почесна варта вийшла з зони з Одою. Угу.
Я, напевно, додам підсилення на одиничку.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто ти хочеш з цього флангу. Це те, що я казав, що мені не подобається. Ну, ти скинув одну карту, вже непогано. Вже непогано.
У мене ще одна дія.
Я розумію.
Окей, оця почесна варта б'є оцю.
Оця почесна варта б'є оцю.
Да.
Якась дивна історія, ну добре.
<laughs> Чим мені бити тебе?
Не знаю.
Я можу силою розуму тебе вбити і вбити.
М?
Можна тебе силою розуму вбити?
Ні, не можна.
Будь ласка.
Ай, блін, це ж ти тут теж тепер і в цій зоні знаходишся. Це в тебе плюс один буде, да? Ну окей.
5.
В мене твори, грим і блискавка.
Ага.
Грім і блискавка. Негайно, якщо ворожий боєць оточений, а він не оточений. І після бою перемістіть вашого бійця максимум на дві комірки. Ну, звісно, ти вбиваєш мою акторку, а я після бою візьміть одну карту, я це роблю. І я це роблю і відправляю собі в лінію.
Окей. Ходи.
Ти не будеш переміщувати?
А я можу?
Да, ти ж можеш після бою перемістити вашого бійця на дві комірки.
Тоді да.
Тоді да. Ну, раз тоді да, то тоді да. Тоді, тоді, тоді да. Тоді, тоді, тоді да. То-то-то, тоді да. То-то-то, тоді да. Що ж таке придумати? Що ж таке придумати? М? Так би щось хотілося придумати, але щось ніяк не хочеться.
Ти не думай, ти просто йди й бий.
Ні, ну то так не красиво.
Ну, в сенсі.
Просто іди і бий, то так не красиво.
Чого ж це? Це ж дуже оригінально.
Дума? Думаш?
Думаю, да.
Думаш? Ну давай, маневр. Маневр. Раз. Раз, два. І давай в мене буде оця акторка, буде, я думаю, бити. Я думаю, буде бити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, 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 вісім.
В тебе атака на 8?
Да, в мене атака на 8.
А як мені захищатися?
Так. В мене атака на 8. Так, ну в тебе буде все одно плюс 1 в захисті.
Тебе буде все одно +1 в захисті.
Це правда. Тому що ти робиш?
Добре. Я атакую. Акторка атакує. Да, заманити в пастку, я це собі і уявляв. Спочатку в тебе негайно. Ваш боєць може помінятися комірками з суміжним дружнім бійцем.
Ні.
Ну ти не можеш, да.
Бо нема.
І відповідно тобі нічого не летить, тому що в тебе захист на 3, і в мене атака на 3. Після бою в мене можете повернути першу карту з вашого рядка на руку.
А тобі одне поранення.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я не буду повертати. Я можу?
Та повертай.
Я можу, але не буду.
А чому я повертав? Тому ти теж маєш повертати.
Можете повернути, а можете і не повертати.
Ладно, тобі одне поранення.
Так, і вона помирає.
Да.
Угу. Це твій хід.
Правильно. Тому давай так. Давай.
Давай.
Маневр.
Угу. Угу, навіть так, да? Хочеться мене оточити?
Поліпшую на 2.
Угу. Угу.
Привіт. А тепер.
Привіт. А тепер або двієчкою ти мене б'єш, да?
Де? Як ти вгадав? Ну добре, давай, почесна варта синя б'є.
Угу.
Ти правий.
Так, сонце і місяць. Але в мене, на жаль, під час бою, якщо ворожий боєць оточений, ігноруйте значення карти вашого суперника. Проігнорував. Ти мене атакував на 2. Раз, два.
На 3.
На 3, да, абсолютно вірно.
Але ти лікуєшся на 1.
На 2, що на 3, на 2.
А що це таке?
А де в одній зоні? Ти ж синім атакував.
А на що тоді?
Я ж не знаю, на що ти вийшов.
А чому ти не сказав мені?
Я ж не знаю.
А чому? А так не чесно.
<laughs> Не чесно, що я тобі не підказую?
Я був тут.
Ну, ти ж сам перейшов чомусь.
Це неправда.
Летить мені 2, але якщо ви програли бій, Шекспір відновлює одиницю здоров'я.
Це не чесно. Я протестую.
Ти протестуєш.
А, це буде... Да, ну ні, ну тут ще одна одиничка. Ну, це не чесно. Що ти робиш добре?
Фу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ну що ж, тоді зробимо наступну історію.
Що в тебе 6 коняка не буде, да? Коняки не буде. Буде ожах, да? Дві штучки зараз.
Буде ожах дві штучки зараз, да?
Тобто одна на 4, а друга на 5. Да?
Та зараз подивимося, що ми можемо з цим зробити.
Що, вгадав?
Що ми можемо з цим зробити?
Вгадав?
Та майже, майже.
Ух ти. Ну це, до речі, круто.
Ну, що робити будеш? Слухай, я, звісно, розумію, що я за Гамлета довго думав. Але ж все ж таки.
Я буду Шекспіром бити. Буду бити синенького. Буду бити синенького. Шекспіром. Вау! 3 проти 1, тобі летить 2.
Синього? Але я лікуюсь на два.
Синього. Після бою ти лікуєш на 2, да, абсолютно вірно, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, оточений. Да, але в мене після бою перемістіть кожного актора максимум на 3 комірки. Так, раз, два, три. І в мене склалася моя перша творчість. Твори і знов, на жаль, всі на місця. Розмісти Шекспіра в зоні, де немає акторів. Розмістив в зоні, де немає акторів. І це пішло в скид. Так, і це була перша дія.
Ну, добре.
У мене ще одна, це буде маневр. Це буде маневр.
Маревимо.
Маневр. Маневр.
Ти все? Я можу ходити?
Давай я знаю, що зроблю. Давай я зроблю. А я так не зроблю.
Ну, тоді й не роби.
А я так не зроблю.
Тоді й не роби.
А чом би і ніт? А чом би і ні?
Не роби, не надо.
Пум-пум-пум-пум-пум. Добре, я нічого не роблю. Я залишаюся тут. Все.
Все дуже добре, маневр.
Ходи.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Угу. Тобто прямо ось так і прямо і ходи, да?
Да.
Тобто прямо так і ходи.
Іди сюди. Ні, не йди сюди. Чи йди сюди? Да, йди сюди.
Хм. Маневр. Маневр, маневр, маневр. Раз.
Що не так?
Так хочеться, але ж так же ж буде не дуже.
Тоді не роби.
Це ж типа оточеним буду, да? Ну добре, давай. Я прийду сюди. І я прийду сюди. І Шекспір буде атакувати синенького.
Да.
Угу.
Ну, бий.
Покара всім! 4 летить синенькому.
А це не можна відмінити, точно не можна відмінити.
Що саме?
Ось це. Я ж в зоні.
Якби ти зіграв карту, то там було б захист плюс 1.
Да.
Тому 4 синенькому летить.
Ну, круто.
А після бою завдайте одне поранення кожному іншому бійцеві у вашій зоні. Всі три.
Круто.
Всі три твої отримують поранення. І це моя
Почесна вахта б'є його. Червоненька.
червоненька б'є.
Що в тебе там? Покара всім на 4.
Я захищаюсь. Окей, двієчка летить мені. Раз, два, три.
Трічка.
Да, трієчка летить. Угу. Добре.
Далі маневр.
Добре.
Ходи.
Угу. Тобто вирішив оточити, да?
Да.
Вирішив оточити.
Це правда. Тому що ти будеш робити?
Що я буду робити?
Здавайся.
Шекспір буде атакувати. Так, а синенький, ти синенького залишив, в нього одиничка здоров'я, да?
Да. Ой, стой, а це синенького я прибрав, а чому? Ну, ладно, вже це.
Ні, ну переграй.
Та я вже
Переграй, я даю тобі можливість переграти, якщо ти знову.
піддаєшся, дивіться.
Ні, він туди аж не міг. А. Ну, добре, да, добре.
Чому ось цей синенький тут?
Окей. Добре, я тоді буду атакувати червоненького.
Бий.
Бити?
Бий.
Півцарства за коня! П'ятірочка летить і вбиває твою почесну.
Це не чесно. <laughs>
Я не знаю, чому ти не захищаєшся.
Я теж не знаю.
Тепер дивіться, що відбувається. Мені здається, Ілля мені піддається.
На жаль, але ні.
Покара всім! Півцарства за коня! Це була покара всім. Півцарства за коня! Здобути дві дії. В мене ще три дії. Тому що це була тільки перша.
Це була тільки перша.
А що мені робити? Підскажеш мені, будь ласка, я програв.
Підкажу. Підкажу.
Захищайся чи що?
Да, щось на кшталт того. Шекспір буде бити Оду Нобунагу.
Не, ну давай.
Всі на місця.
Скасуй всі ефекти.
Скасуйте всі ефекти, да, переміщення я не можу акторів переміщувати. Ти захистився. У мене ще дві дії. У мене ще дві дії.
Це дуже погано, щоб ти знав.
У мене ще дві дії. Давайте Шекспір знову буде бити Оду Нобунагу.
Без коня. З конем.
Пів царства за коня! Немає тут ефектів, тому скасувати тобі нема що.
Да.
Тобі летить два.
І ще плюс дві дії, тобто в тебе ще три дії, да?
Ще три дії, да. Ха-ха-ха!
Ага.
Ще так я ж маю прочитати. Всі на місця, півцарства за коня! Раніше було покара всім півцарства, а тепер всі на місця, півцарства за коня.
В тебе ж коня більше немає, я сподіваюся.
У мене три коня.
А, де?
У мене три коня. І три дії.
А в тебе він є на руці, скажи чесно.
Так, звісно.
Ну, ні, ну чесно.
Або ні. <laughs> Чесно, не знаю.
У мене три карти на руці.
Я бачу, що в тебе три карти. Я бачу, я роблю маневр однією з дій. Роблю маневр.
Зрозумів, да.
І цей маневр дозволить мені зробити наступну.
Ти переміщаєшся кудись?
Раз, два.
Ну, слухай, мені дуже подобається ця гра.
І виходить в мене, це в мене ще дві дії, да?
Да.
В мене ще дві дії. Дві? Да, дві, да, дві дії.
Да.
Шекспір атакує почесну варту.
Бий.
О, жах! Під час бою збільшити, але і так достатньо. Пубуньк!
<clears throat> Слухай. Тут є сенс продовжувати?
<laughs> Не знаю. У мене ще одна дія.
Скільки в тебе життя?
У мене 9. У мене ще одна дія, я роблю маневр. У мене ще одна дія, і я роблю маневр.
Кудись переміщуєшся?
Чи кудись я переміщуюсь? Так, я кудись переміщуюсь. Ну, можливо, навіть раз.
Добре.
Раз. Раз, два. Так. Твій хід.
Маневр. Б'ю.
Відвернувся від мене.
Да. За такий цей швидкий розбір моєї почесної варти, <laughs> слухай.
Не захищаюсь.
На 5.
А, це ж ти стільки карт береш, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Я зовсім забув.
Слухай, Ігоре.
Я зовсім забув про цю історію.
Слухай. У мене трошки 7 карт.
Ну, ладно.
Ну, 7 карт це нормально. Все, що.
Що?
Ти зробив маневр і атаку.
А це вже все.
Що ти ще хочеш? <laughs> Що ти ще хочеш?
Дай мені ще раз походити, будь ласка.
Шекспір атакує.
Давай.
Ужах!
Мені два летить.
Тобі два, а тобі один летить.
Мені два.
Чого два?
Плюс один. А, ну ладно.
Тебе ж негайно скасити всі ефекти карти, тому летить тільки один.
Ну тоді добре.
Це була перша дія. Друга дія. Шекспір атакує.
<laughs> А, угу.
<laughs> Трічка тобі летить. І здобудьте дві дії, тому що о жах, о жах, півцарство за коня.
Добре.
А в тебе що там?
Я беру карту.
Ти береш одну карту.
Да.
Окей, в мене ще дві дії.
Дуже круто, слухайте.
Ну.
Що робити будеш?
Як ти думаєш, з однією картою я буду робити Шекспіром?
Б'єш? Б'єш.
Маневр. Маневр.
Бий.
Раз, два, раз, два.
Угу.
І...
Все?
А скільки карт тебе там?
Багато. Ну, 7.
Багато.
Плюс-мінус 7, да.
Плюс-мінус 7. Добре, актор б'є. Акторка.
О, на що ти це зробив? Ех. Ех.
Солодкий жаль.
Ну, мені одиничка.
Тобі одиничка. Так, а після бою перемістіть вашого бійця, що брав участь у бою, максимум на 2 комірки.
Що, куди?
Що куди? Що кудим, що кудим, що кудим.
Ну, а сенс?
Раз, і два.
Маневр.
Так.
А на що маневр зробив?
Щоб кудись іти.
Ладно. Здобути одну дію і полікуватися на одиничку.
Угу.
А, кожен дружній боєць. Це ж не дружній. Це ж я.
Кожен дружній боєць, ну ти все одно дружній боєць, ти можеш полікуватися.
Ну, тоді ладно. Іода, Ода, Іода.
Іода.
Ще одна дія. <laughs> І полікуватися.
<laughs>
Іода.
Іода.
Іода. Ну, б'є Шекспіра.
Обман.
А.
Ну, одиничка летить.
А ти як живеш?
Тому що обман. Тому що обман.
Що робити будеш?
Вгадай, без карт.
Не знаю, бої.
Маневр. Раз, два.
Тільки не закривайся, будь ласка.
А, точно, раз, два, дякую. Маневр ще один.
Ти сюди хотів піти, йди сюди.
Дякую, що підказав. <laughs> Давай зробимо наступним чином. А як я. А,
Ага.
я ж так сильно і не закриюся за великим рахунком. Ну, я тоді залишаюся все.
Маневр.
Добре.
О боже, боже. А можна це буде за мене грати, щоб оточний був?
<laughs>
Ні, а це ж логічно, ну слухай.
Ні. Ні, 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 ні.
Б'ю. Поняв.
Не пробив. Перемістіть бійця, що брав участь у бою, максимум на дві комірки.
Переміщай.
Ні, нікуди не переміщаю.
Чого?
Нема сенсу.
Ладно.
Це мій хід.
Ні, мій.
Маневр.
Не надо, Ігоре, все. Більше не треба. Це вже занадто.
Раз. Раз.
Ну, я до тебе не добігаю.
Я отак от.
Підійди ближче.
І акторка буде бити тебе.
Підійди ближче, будь ласка.
І знов. 3 проти 2 на одиничку тебе пробиваю. Тебе після бою візьміть одну карту, потім перемістіть кожного вашого бійця максимум дві комірки.
Взяти одну карту.
Можеш перемістити бойовими маневрами свого оду. Угу. А я можу повернути на руку першу карту з рядка.
А тепер ти, да? Ще одну. Ні.
Ні, я зробив маневр і я зробив атаку.
Ти все. Маневр. Тоді я ходжу.
Да.
Маневр.
Угу.
Привіт.
Привіт.
Б'ю. Єс.
Ай! Клякса.
Я навіть переміг без почесних варт.
Да.
А що, в тебе захист кудись пропав, чи що?
Да.
Я оце тільки не зрозумів.
Ну. А що ти маєш на увазі захист пропав? У мене ж захисту тільки фіолетові карти.
Ну так.
У мене ж синеньких немає.
Він в тебе вміг пропав.
Ні, мене просто я всі карти використав. Я три коня поспіль лупанути в тебе. Ну, правда, в твоїх почесну варту
Надо було Оду бити.
треба було конями оду бити. Але, бачиш, вирішив, що треба прибрати спочатку почесну варту. Ну, це була моя помилка, треба було дійсно йти і оду фігачити, і тоді, я думаю, було б все простіше.
Да. Мені здається, що да.
Так, але.
Почесну варту я взагалі не реалізував.
Ні, ну чого, ти навіть піймав мене десь на трієчки на захисті один раз, що пробив двічку.
Ну, ладно.
Тому ось такий вийшов у нас бій. Тому якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, от, щоб не було таких клякс більше. І побачимося в наступних відео. Пока-пока!